Путин только что заявил, что положительно оценивает результаты российско-американских переговоров в Эр-Рияде. Это его первый комментарий после исторической встречи. Ключевое, Путин с удовольствием встретится с Трампом лично. Для этого нужна подготовка, а не просто встретиться и попить чай и кофе. Это прямая цитата. Особое внимание президент уделил новому вашингтонскому тону. По словам Путина, американская сторона была представлена совсем другими людьми, без предвзятости и оценочных суждений. И это устраивает Москву.
Переговорный процесс будет происходить при участии и России, и Украины. Никто Украину из этого процесса не исключает. Поэтому нет оснований для такой реакции на российско-американскую встречу.
Ну, то есть переговорный процесс запущен. Впереди новые важные заявления президента. При этом ночью историческую российско-американскую встречу прокомментировал и Дональд Трамп. Переговоры прошли очень хорошо, так он сказал. И буквально обрушил свой явно накопившийся гнев на Зеленского. Трамп сообщил сенсационные данные. Рейтинг Зеленского сейчас всего 4%. Ну, то есть 96% граждан страны хотели бы избавиться от разжигателя этой войны. Также Трамп заявил, что Путин может уничтожить Киев абсолютно в любой момент и просто его бережет. Срочные любопытные новости. Украина, вы не поверите, обманула Дональда Трампа. Что происходит с этой страной? Обманула Дональда Трампа о количестве запасов редкоземельных металлов, чтобы получить поддержку Дональда Трампа. Блумберг привел мнение эксперта в области полезных ископаемых Хавьера Бласа. Он утверждает, что Украина не обладает значительными запасами редкоземельных металлов, вопреки заявлениям Киева. Любопытно, что аналогичная заметка о том, что на Украине нет ничего, сегодня была выпущена и изданием Financial Times.
Здесь не нужно быть экспертом для того, чтобы сказать о том, что Украина обманула Трампа. Достаточно взглянуть на список экспорта Украины, независимый за последние 30 лет. И, конечно, там никаких редкоземов не было и в помине. В основном это были коксующиеся угли, металл, трубы, продовольствие. Пожалуй, все. Так что обман налицо. Стоит взглянуть на любой документ. Дмитрий Габич, прошу вас.
Ну, титан там еще есть. <clears throat> Это первый случай введения санкций, при котором рубль укрепляется весь день. В 16-й пакет. Почему это происходит?
Ну, такой непредсказуемый наш рубль.
Нет, рубль как раз предсказуем, потому что все примерно все понимают, как бы экономика, она как бы действует, все правильно, она понимает на самом деле.
То есть все будет хорошо, судя по экономике и рублю?
Ну,
А сколько сейчас мы устали следить за его снижением? Он уже ниже 89, да?
он сейчас ниже 90, то есть официальный курс рубля, соответственно, установлен ниже, ну, 90 ЦБшный вот вечерний, который устанавливается. Но самое главное, что он на внешних и внутренних площадках вниз долбится, как бы он уходит, падает. После как бы там сначала разочарование было вчера, потом, соответственно, как бы он опять начал уходить. Почему? Ну, во-первых, <laughs> до инсайдеров дошло как бы переговорные треки, что там происходило. Вот. Во-вторых, соответственно, как бы экономика начала, как бы, соответственно, подгребать все это дело. Третья особенность заключается как бы в таймингах во всем остальном. Первое, Трамп во время уходил, он как раз сказал, что встреча может быть и до 28-го. Кстати говоря, не...
До конца месяца. Возможно.
Это и есть 20, как бы, 8-е.
Probably, он сказал.
Это и есть как бы 28-е. Вот, соответственно, то же самое говорил, собственно говоря, Песков. Он не исключал. Он там правильно сказал, что как бы, может и позже, и раньше, как бы он точно не отрицал ни то, ни другое. Короче, смысл заключается в следующем. Там как бы очень активизировался процесс. Как мы говорили, естественно, там переговорные треки в следующем состоят: перемирие, выборы, мир. Такая схема базовая протаскивает, соответственно, Трамп и Келлог, собственно говоря.
Дмитрий Габич, на секунду, не подумайте, что я вас перебиваю, но вы только что перечислили три пункта, которые накануне озвучил Fox News. Но тут же Лавров после этого заявил, что пообщался насчет этих трех пунктов с господином Рубио, и обе стороны сошлись, что этот план является фейком.
Ну і далі будемо говорити про ті фейкові новини, які рашисти полюбляють поширювати. Вони зазвичай стосуються різних галузей, і це може бути про те, що, наприклад, українці атакували такий-то, такий-то об'єкт на Російській Федерації, там розташовувалися цивільні люди наші, дуже багато постраждалих. Такого типу в них є інформація. Також досить таки часто вони ще й говорять про те, що рашистські війська перейшли в те місце і захопили його, звісно ж, українське місто. Чи то українці готують атаку по якихось ще важливих об'єктах. І це відбувається постійно. Вони вигадують кожного разу щось новеньке і таким чином намагаються чи то, щоб їх жителі якимось чином реагували, чи то вони намагаються на світову спільноту таким чином вплинути, але вони це роблять. Можливо, тому що не мають якихось тактичних для них важливих успіхів на фронті, і тому таким чином прикрашають цю інформацію, щоб їх Населення бачило, що вони взагалі щось роблять і задля чогось все це відбувається. Так ось цього разу вони сказали, сам Путлер заявив, що йому годину тому доповіли про перетин бійцями ЗС РФ кордону з Україною в Курській області. ЗС Росії наступають по всій лінії бойового зіткнення, повідомив диктатор. Ось такі новини. І, звісно ж, деякі люди почали хвилюватися, панікувати, адже більшість можуть просто не аналізувати цю інформацію. Вони просто її прочитали, сприйняли та й далі почали розповсюджувати. Проте все потрібно перевіряти і читати це в тих джерелах, які є перевіреними. І одним з таких телеграм-каналів є телеграм-канал, який називається Коваленко. Його веде голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. І він завжди дописує якісь розвіювання з приводу цієї фейкової інформації, яку поширюють рашисти. Так ось, що він дописав. Щодо інформації по Курщині, яка з'явилася в соцмережах, була спроба заходу російської ДРГ на територію України, і ДРГ була знищена. Угрупування військ РФ, які здатні здійснювати широкомасштабний наступ на територію України, наразі там немає. Спроби заходу російської ДРГ відбуваються часто, але сили оборони ДРГ знищують. Інформація Путіна про широкомасштабний наступ росіян – це брехня, чергова неправдива інформація, яку вони поширюють. І, звісно ж, Путлер, голова всього цього, він це ініціює і також, звісно ж, відіграє провідну роль у поширенні цих фейків.
Ну і далі також продовжуємо з вами говорити з приводу того, що відбувається на території фронту. Дійсно, як сказала вже моя колега, рашисти постійно продовжують ширити фейки, тож маємо бути з вами дійсно дуже обачними та обережними. З приводу фронту також досить багато було фейкової інформації від рашистів протягом всього повномасштабного вторгнення. Тож вкотре хочеться наголосити, що дійсно маємо бути дуже обачними, дуже ретельно перевіряти ту інформацію, яку бачимо у соціальних мережах, ту інформацію, яку ширять ЗМІ, постійно перевіряти у перевірених джерел, офіційних осіб і тому подібне. Ну і наразі, що відбувається на території нашої держави, на сході, сили оборони відкинули росіян від траси на Покровськ, але ворог захопив два села. Про це повідомляють аналітики з мапи Deep State. Українські військові відтіснили окупантів біля Малинівки завдяки бійцям 12-ї бригади Азов. Водночас росіяни захопили Дачне.
Та Зеленівку і просунулися біля ще семи, перепрошую, населених пунктів, що на Донеччині. Ось такі от не дуже приємні новини з фронту наразі надходять від аналітичного проєкту Deep State. Бачимо, дійсно, поки ще офіційних підтверджень не було. Ми, звичайно, за цим всім спостерігаємо дуже ретельно, щоб одразу вам інформувати і повідомляти, перепрошую, всю актуальну інформацію. Дійсно дописують з приводу того, що росіяни просунулися саме біля сіл, таких як Костянтинополь, Новосілка, Кліщіївка та Баранівка на Донеччині. Крім того, загарбники просунулися в селах Новоочереватине, Андріївка та Піщане в Донецькій області. Дійсно бачимо, що, на жаль, рашисти дійсно дуже активно продовжують чинити свої наступальні дії саме на цих відтинках фронту. Ну і також аналітичний проєкт Deep State ще й дописує з приводу того, що нагадує, що Азов відкинув російську армію від траси Покровськ-Костянтинівка. Тобто дійсно бачимо з вами, що новини там час від часу з'являються то з приводу того, що наші Збройні сили України дійсно відсувають рашистів, то рашисти продовжують свої наступальні дії. І, на жаль, дійсно бачимо, ситуація є наступною, саме вона є поки ще нестабільною. І дійсно слідкуємо, завжди моніторимо, що оприлюднюють наші Збройні сили України з приводу сходу нашої держави. Тим паче, це один з таких найгарячіших відтинків фронту, і там ситуація може змінюватися майже на щохвилини. Ми прекрасно з вами це розуміємо і дійсно моніторимо все, що дописують офіційні особи.
Ну і далі ми будемо продовжувати говорити про актуальні новини і зараз більш детально про те, що відбувається на Рашистській Федерації, адже там все частіше лунає інформація про військових КНДР, про те, що вони там продовжують перебувати, що вони проходять там навчання. І ось представник головного управління розвідки говорить таке: 1000 військових КНДР у Росії проходять навчання на новій військовій техніці. Північнокорейські солдати швидко вчаться та адаптуються до сучасних тактик і стратегій всього за кілька місяців. Їхня бойова ефективність значно зросла, сказав Вадим Скібіцький. Ось таку інформацію він поділився. І коли взагалі говорили про те, чому Північна Корея взагалі погодилася допомагати Російській Федерації, для чого це їм, і ось більшість зазначала, що це для них потрібно, аби вони взагалі побачили, що відбувається у світі, адже Північна Корея, вона є повністю ізольованою, щоб вони взагалі зрозуміли, як може проходити війна у 21 сторіччі, побачили цю техніку, ті ж дрони, взагалі все те, що є в сучасному світі. Ось, як бачимо, вони розпочали це опановувати, вивчати. Їм досить таки складно, адже це взагалі зовсім інша мова, зовсім інші традиції, звичаї, це взагалі інші люди. І перший час вони не розуміли, що тут відбувається, ходили з тими словниками і тому подібне. А зараз, от, як зазначають, що вони вже почали трішечки адаптуватися і розуміти, що та де відбувається. Ну і далі якраз будемо говорити про війська КНДР, про те, що стало відомо, яку ж зброю отримає Росія від Північної Кореї. Про це більш детально. Північна Корея поглиблює військову співпрацю з Росією, тому до кінця березня країна-агресор може отримати значну кількість зброї. Ось, як бачимо, дійсно вони обмінюються не тільки військовими, але й технікою, яка в них є. І ось натомість у КНДР є надвелика РСЗВ калібру 600 мм з дальністю ураження до 400 км, до якої у РФ вже виявили інтерес. Але вона має індекс КН-25. Ця система існує у декількох варіантах на гусеничній базі та на колісній. Наразі невідомо, яку кількість КН-25 та ракет до них має КНДР, але їх навряд чи багато. Але слід враховувати, що найбільша РСЗВ на озброєнні РФ зараз «Торнадо С», модернізований «Смерч» у калібрі 300 мм та дальністю до 130 кілометрів, пояснили аналітики. Крім того, Північна Корея може поставити до Росії сотні тисяч снарядів калібру 152 мм і 122 мм вже до кінця березня. Однак КНДР здатна передати РФ значно більше, адже раніше стало відомо, що країна має 200 боєприпасних заводів, тому могла надати ворогу України до 9,4 мільйонів снарядів 152 міліметрових. Ось така інформація надходить. На жаль, рашисти намагалися спочатку приховати взагалі цю взаємодію і наявність військових з Північної Кореї на території Курської області, проте їм це не вдалося. Дуже багато є фактів, які доводять протилежне до того, що говорять.